Чому Байден наполягає на зустрічі з Зеленським найближчим часом?
Ну, насправді не все так радісно, як би нам хотілося. Чому? Тому що якби він відчуває, що він має силу, він має доволі величезний вплив і він може вплинути на рух подій. Тому що на сьогодні це конкретно якось нам дають Україну як десятку жезлів, саме як Зеленський як представник, да, не йде на якісь умови. І це дотиснути, натиснути для того, щоб нам по четвіркам зупинити, якимось чином улагодити і зробити якусь таємну угоду. Я думаю, що тут у нас про перемовини, і Байден як той, хто має на це вплинути.
Чи розпочнуться нові навчання українських військових в Німеччині?
Я думаю, що так, тому що воно як вирішене. Це, може, там нам і говорять, що це воно вирішується, ті кажуть ні, а ті да, але насправді воно вирішено. І моя відповідь так, вони почнуться.
Чи справді у Росії відчувається суттєвий дефіцит далекобійних ракет?
Оце я так і скажу, що це суттєвий дефіцит, і він мало що він суттєвий, а якось воно дуже швидко все використовується. І я, якщо ви згадаєте, ніколи не підтримувала ідею, що ракет в Росії нема. Але зараз нам говорять, що дійсно щось там дуже мало їх, більше, менше там є якась норма, да, то вже навіть зацепили ту норму. Так що там дійсно дефіцит цих ракет.
Чи будуть накладені на РФ нові санкції до кінця року?
Чи будуть накладені? Будуть, але весь час будуть відтягувати отей чарівний момент, там то щось у них не узгоджено, так що вони будуть, але це щось як крайні, крайні десь в кінці, потім, потім.
Якщо ми беремо, що вони буде дієво, я думаю, що так, воно буде дієво, якось воно зв'язано знову ж з людьми, які мають якийсь вплив, дуже великий вплив, і крім того, що перекриють цей вплив, якась ще регулювати не можна, щось, що зв'язано з судовою системою. Наприклад, я думаю, що якось чи відсуджувати не можна, чи щось не можна врегулювати після цього буде.
Чи отримає Україна конфісковані активи російських бізнесменів від Америки до кінця року?
Я думаю, що отримують, але тут знову ж якась затяжка. Саме затяжка на рівні того, що тримають, не дають, зупиняють. Не можна це все так проробити надшвидко, але те, що ми отримаємо, це точно.
Чи поліпшиться ситуація на Бахмутському напрямку протягом найближчих 2 тижнів?
Навіть покажу. Нам дають колісницю, карту світ, лицаря жезлів і король мечів. Про що це говорить? Чи поліпшиться? Поліпшиться, там планується якийсь прорив, просування якоюсь дуже великою силою. Так що я думаю, що ми там будемо спостерігати якусь, ну, дуже швидкі зміни. Настільки швидкі, що зараз вони навіть не уявляються.
Чи продовжується просування ЗСУ на півдні?
Просування буде, єдине, що воно не таке динамічне, як ми очікуємо. Дуже багато тут саме про те, що це важко. Знову ж карта вежа, я думаю, що це про ці заміновані поля, чи як вони там називаються правильно. І нам говорять, що якось важкувато там просувати, але просування буде. Єдине, що не тим темпом, що всі вже там в такому очікуванні.
Чи можливе замороження військових дій зимою через погані погодні умови?
Ну, це 100% буде. 100%. Це не про те, що там не буде взагалі оцих перестрілок, чи, як говорять, оцих дуелей. Вони будуть, але там якась тема, що А, це неможливо, Б, що потрібно накопичити, і взагалі тема резервів буде стояти доволі серйозно. Так що там воно буде просування зупинено 100%.
Чи справді російська влада намагається всіма силами відновити переговори з Україною?
Моя відповідь так, і скажу більше, що там працює дуже багато людей на цьому фронті. Пропонуються різного роду мови, єдине, що якось воно дуже помалу воно все йде. Ну, дуже, я б навіть сказала, майже не йде. Чому? Тому що у нас тут аркан помірність, він сам по собі на рівні того, що як маленька дзюрочка, щоб вам просто було зрозуміло. І тема йде, що оці домовленості, вони майже не просуваються. От якщо там десь погодились на якийсь сантиметр, то завтра знов це все відмінусували. Так що йде, хочуть, поки мало результату.
Чи буде вдаватися Росія до ядерного шантажу восени?
Це 100% так, що це буде на взагалі, знаєте, безкінечне повернення до цієї ситуації, без кінця. Як тільки щось там не так і потрібно саме перевернути увагу на другу сторону, ми будемо чути оце ядерне брязкання. Так що так воно буде, воно ще в нас йде доволі сильно актуальне.
Чи допоможе росіянам те, що вони активно посилюють охорону Кримського мосту?
Ні, тут 5 жезлів, 5 мечів, справедливість. Ні, воно не допоможе і знову ж нас повертають на 6 кубків, що буде так, як того разу, в будь-якому випадку якось викрутиться і там зіграє ЗСУ свою мелодію, так що ні, не допоможе.
Чи надійні оборонні рубежі ворога на Луганщині?
Ви знаєте, що я не можу сказати, що щось це таке, що на віка, але воно точно не дає просуватися. Я скажу так, що пройти їх буде важко. Я, наскільки розумію, їх пройдуть, але на зараз вони не на повістці дня. Вони йдуть, знаєте, зараз Луганщина, що повернемось до неї потім. А коли потім у нас іде колісниця. Давайте згадаємо те, що говорила декілька питань назад про Бахмут. Я так думаю, що після того, як там оце щось відбудеться надшвидке, бо нам теж давали цю колесницю, от тільки після того там заграє в нас Луганщина.
Чи зменшиться дефіцит озброєння у України до кінця року?
Ну, дефіцит буде точно. Дефіцит буде і буде такий дефіцит, коли прийдеться знову повторювати сценарії з недалекого вчорашнього. Це про що? Це в нас знову про ці заклики. Ну, дві п'ятірки, я думаю, що дефіцит буде.
Чи збільшаться видатки на оборону в держбюджеті на наступний рік?
100%, що вони збільшаться. І є якась така і пропозиція, і те, що підтримують. Треба розуміти, що це як те, що потрібно зробити в будь-якому випадку, не дивлячись ні на що. От є суперпотрібні речі, і оце воно йде зараз саме по суперпотрібному. Так що я думаю, що так.
Чому Угорщина почала активно закупляти газ у Азербайджана?
А там все просто, там якісь кращі ціни саме в Азербайджана. І наскільки я розумію, ну, вони якось краще продають. Тема, що вони запропонували за кращою ціною, був не те, що там вибір на рівні того взяти трошки дешевше, а там було щось, ну, дуже дешевше.
Звідки у вагнерівців безпілотники «Байрактар»?
Та я думаю, що звідти, звідки і в нас, тому що це була якась операція таємна, заплатили гроші, отримали. Тут нічого такого супертаємного, я думаю, що тема, що звідти, звідки в нас купили ці безпілотники.
Чи справді китайська влада суттєво змінила свою позицію щодо України перед самітом G20?
Моя відповідь – ні. Там більше, що вони зараз почнуть просто по-іншому говорити, а сама ідея, вона і залишається. Так що говорити – це не значить змінити. Це політика.
Чи буде обмежений виїзд за кордон військовозобов'язаних жінок після 1 жовтня?
Я не думаю, що він буде обмежений, але там має бути якісь процедури. Можливо, це щось на кшталт воєнкомату, да, як зараз там сході візьміть, ну, якусь бумагу маєш піти в різного роду державні органи і принести якийсь папір. Так що обмеження, я не думаю, що вони будуть. Більше єдине, що там добавлять якийсь папір на виїзд.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.